Сьогодні у Михайлівському Золотоверхому соборі знову битимуть набат, аби нагадати про події в ніч з 10 на 11 грудня 2013 року. Тоді диякон Іван Сидор отримав благословіння і упродовж 4 годин скликав дзвонами киян і сповіщав, що Євромайдан розганяє Беркут. Це був рекордний в історії України набат. У соборі, кажуть, він був першим за останні 8 століть.
Михайлівський зачинений для відвідувачів. Тишу навколо через кожні 15 хвилин сколихує лише поодинокий дзвін. Диякон Іван Сидор відчиняє нам хвіртку, коли вже всі збираються до сну. Згадує, як цієї ночі 2 роки тому тут було дуже шумно. Десятки людей бігли з Майдану, його телефон розривався від дзвінків наляканих киян. І о першій ночі він вирішив діяти. Попросив благословення у намісника, взяв напарника та побіг з ним на дзвіницю.
І коли я дзвонив, я не знав, що я б'ю набат. Я просто бив дзвони, як перед богослужінням звичайним. І єдине, що намагався бити великі дзвони частіше, тому що великий дзвін, відповідно, звук поширюється далі. І хотів донести цей дзвін до Майдану.
Тепер він згадує, як тоді дзвонив понад 4 години. Його руки натерлись до мозолів, які лопали, капала кров, та він не зважав. Іноді просив студентів духовної академії його замінити. І так до 5 ранку.
Сьогодні 11 грудня 2013 року, і на Майдані планується проводитись зачистка. Ми дзвонимо дзвони.
У ту ніч минуло понад 10 днів після побиття студентів. Ночувати на Майдані залишалась жменька людей. Диякон згадує, як на його очах Беркут розбирав першу барикаду при спуску на Майдан. І цей дзвін знову розбудив Київ. Сотні людей просипались, бігли туди, аби їх стало більше, більше. Жоден міліціонер сюди так і не зайшов.
Тут наче була якась така аура, яка їх не впускала.
А за 2 місяці рятувати активістів несли знову до собору.
Ми якраз проходимо біля храму Івана Богослова, і саме тут розмістилася польовий шпиталь, де прямо під іконами робили операції. І кров з тіл капала прямо на землю.
Та відспівували перших загиблих теж на цьому місці.
Тут наш гуртожиток, таке було звичайне життя, тут виходиш і мертві люди. Я вперше побачив людину, яка померла не своєю смертю.
Сидор додає, що хоча він і людина церковна, але трохи розчарований за те, що досі не покараний жоден чиновник, який був причетний до розстрілів Небесної Сотні, його болить. І за те, що реформи влада начебто проводить, та жити стало ще важче.
Не секрет, українці привикли казати, що мені дала Україна? А потрібно запитати, що ти дав Україні, що ти зробив, щоб Україна була краща.
Добитися справедливості, пояснює диякон, завжди було важко, але завдання кожного – не опускати руки.
Тому що якщо руки опустиш, легше не стане.
Та не забувати про загиблих. Сам він щодня ходить до стіни пам'яті. На паркані Михайлівського ще влітку розмістили світлини українських солдатів, вбитих на Сході.
Можливо, ми йдемо проти дуже сильної течії, Ну, принаймні ми пливемо вперед.
Валентина Мудрик, Тимофій Кощій, ТСН 1+1.